Аудиокнига "Пам'ять народу Русь". Глава 17. Уподібнення старшини. Елементарне. Питання асиміляції дуже тонке, тому давайте домовимося про три базові речі, тоді нам буде легше порозумітися. По-перше, усі люди на землі поділені на етноси, народи, нації зі своєю мовою, культурою, історією та світоглядом. По-друге, будь-який народ – це група людей, а значить складається з тих, хто керує, старшина, та тих, хто виконує, простий люд. По-третє, народи конкурують між собою заради доступу до ресурсів, генерації прибутків та заради впливу одне на одного. Змагання відбувається в трьох основних напрямах: економіка, дипломатія та війна. Ми, як народ, можемо якийсь інший народ винищити фізично через війну та геноцид. Можемо задавити економічно, тобто привласнити основні фонди та активи, посадити на кредити, захопити ринок. А можемо просто домовитися, зманіпулювати чи залякати, тобто зіграти дипломатично. Окрім цього, є четвертий спосіб. Він полягає в тому, щоб ідеологічно вплинути на представників іншого народу таким чином, що вони почнуть вважати себе частиною саме вашого етносу, а не якогось іншого. Цей спосіб називається уподібнення. Ми його розглянули вище. Уподібнений народ безкоштовно віддасть вам свої ресурси, безумовно прийме ваш вплив та піде вмирати за ваші інтереси, бо вважатиме себе частиною вашого народу завдяки подібності до вас. Уподібнення можна віднести до різновиду геноциду, оскільки наслідком уподібнення є зникнення народу повністю або частково. Цільова аудиторія. Але ж якщо ми таки хочемо уподібнити якийсь народ, то з кого нам починати? Чи нам треба спочатку асимілювати та інтегрувати старшину народу, оскільки саме вона володіє найбільшим ресурсом і авторитетом, та саме вона приймає рішення і встановлює правила гри? Чи нам варто почати знизу та уподібнити простий люд, оскільки саме ці люди виконують накази та слухають свою старшину? Це насправді риторичне питання, оскільки відповідь тут очевидна. Якщо ми на війні, чи нам краще вбити сотню рядових солдат в окопах, чи нам краще накрити штаб армії артилерією та вбити 10 вищих офіцерів? Чия зрада сильніше вплине на боєздатність ворожого війська? Зрада сотні стрільців чи зрада одного генерала? Так само і тут. Будь-який народ існує настільки довго, наскільки довго існує його старшина. Конкурентноспроможність компанії насамперед визначають особисті та ділові якості її керівників, а не виконавців.
Немає старшини – немає народу. Яка старшина, такий і народ. Повторимося. Немає старшини – немає народу. Яка старшина, такий і народ. Отже, якщо ми зможемо вплинути на старшину вашого народу таким чином, що вона визнає нашу владу та стане частиною нашого етносу, то за старшиною рано чи пізно прослідує і решта бувшого вже народу. Украінская эліта. Тепер давайте візьмемо та поставимо докупи 1000 громадян України з найбільшим місячним доходом та найбільшим впливом, тобто владою в суспільстві, і додамо членів їх родів та найближчих друзів або бізнес-партнерів. Ось у нас вийде десь тисяч 10, може тисяч 20 людей. Це буде левова частина представників еліти України, самі вершки суспільства, люди, які вирішують долю народу. В мене дуже просте питання. Хто з цих людей в побуті та поза камерами розмовляє українською мовою, бо вона своя і рідна? Хто з цих людей вважає, що українські, білоруські та російські народи – це не братські народи, що в цих народів немає спільної великої героїчної історії, що ці народи не пов'язані глибинними культурними зв'язками? Хто з цих людей використовує свій вплив та витрачає прибуток на розвиток саме української мови, творчості та традицій? Хто на ділі розвиває українську спільність та світогляд? Який відсоток з цієї еліти жертвує на військо значну частину свого прибутку, особливо зараз, під час війни? І найголовніше, хто з них пам'ятає, що справжня назва так званої української мови – це руська мова? Хто з цих людей пам'ятає, що справжня назва так званих українців та білорусів – це русини? Хто знає, що ми є саме руський народ, а не вигадана москвинами українська нація? Хто з них взагалі береже нашу історичну пам'ять? Об'єктивні факти вказують, що відсоток таких людей зникаюче малий, а значить, ми можемо з дуже великою долею вірогідності стверджувати один дуже простий факт. Еліта українського народу майже повністю складається з представників іншого етносу, а саме москвинів. Повторимося, еліта українського народу майже повністю складається з представників іншого етносу, а саме москвинів. Причому тут визначальним є не етнічне походження представника еліти, а та культура, яку цей представник транслює. Якщо вірменин говорить московською мовою, то він є представником саме московського народу, а не вірменського, бо він творить та поширює московську мову, культуру та світогляд.
Це значить, що руський народ є великою мірою керований іншим народом. Саме тому і змінив самоназву. Русини стали українцями та білорусами. Просто внаслідок уподібнення старшини, яка вже служить інтересам чужого державного центру. Бо не треба уподібнювати весь народ. Достатньо уподібнити старшину цього народу. Ще раз, не треба уподібнювати весь народ. Достатньо уподібнити старшину цього народу.